Дивлюся я телевізор, виступав мужчина, а за ним великі букви «Нова Україна». Після нього другий, третій, з жаром молодецьким викликають кислі мислі суржиком донецьким.
Що ж це, браття, за країна, нова Україна, із якого народу, племені, коліна?
Чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона, в якій півкулі? Покажіть на карті.
Покажіть мені, будь ласка, де її столиця. Виявляється, на карту нічого дивитись. Тут зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову із старої.
Так, нібито Україна для них то як шапка. Зняв з макітри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку.
Діячі всіляких партій, члени і активісти. Влаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди. Засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитися, проштовхнуться ліктями до влади.
В боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та при цім не поминайте своє України.
Вас не стане й нас не буде в цім безламнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже, ні старої, ні нової звать її не гоже.
Що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові, Україна вічна.